Всім привіт! Сьогодні буде відео про жорстокість та тортури. Розповім вам про те, як рашисти катують українців на окупованих територіях, застосовують тортури до військовополонених і як нарешті ООН почало все розповідати та фіксувати. Але спочатку підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок. З перших днів російського вторгнення в Україну почали фіксуватися численні факти порушення правил ведення війни та відвертих воєнних злочинів з боку армії агресора. Російські окупанти застосовують до українських полонених різноманітні види тортур, які називають сесією з денацифікації. Про це йдеться в доповіді Незалежної міжнародної комісії з розслідувань порушень в Україні при ООН, яка була оприлюднена 16 березня. Російська влада скоїла численні порушення міжнародного права, прав людини та міжнародного гуманітарного права у багатьох регіонах України, багато з яких прирівнюються до воєнних злочинів. Докази комісії свідчать про те, що окупанти вчинили умисні вбивства цивільних осіб або осіб, позбавлених боєздатності на територіях, які опинились під її контролем. Російські збройні сили здійснювали напади із застосуванням вибухової зброї населених пунктів, явно нехтуючи стражданням цивільного населення та не вживаючи необхідних запобіжних заходів. Ці атаки були невибірковими та непропорційними у порушення міжнародного гуманітарного права. Таке використання вибухової зброї в населених пунктах було однією з основних причин жертв серед цивільного населення. Комісія була вражена масштабами руйнувань під час своїх візитів. Комісія встановила, що окупанти достатньо широко практикують незаконне тримання під вартою всіх категорій – чоловіків, жінок та дітей на окупованій території. При цьому до діючих або колишніх військовослужбовців України загарбники застосовують особливо вигадливі тортури. Ув'язнення та утримання під вартою у спеціальних установах по всій Україні та в Російській Федерації супроводжувались послідовним застосуванням тортур російською владою до певних категорій осіб. За свідченням жертв і свідків, до незаконного позбавлення волі, катувань, сексуально та гендерно зумовленого насильства було залучено широке коло осіб, зокрема ФСБ, Національна гвардія та підпорядковані її підрозділи, а також пов'язані з Росією озброєні групи так званих ДНР та ЛНР. Особливо жорстко катували нинішніх або колишніх військовослужбовців Збройних сил України та пов'язаних з ними осіб, а також їхніх родичів. Жертвами катувань також ставали місцеві посадові особи, співробітники правоохоронних органів, працівники Запорізької атомної електростанції та цивільні особи з проукраїнськими поглядами.
Під час допитів жертвам зав'язували руки або надягали кайдани, зав'язували ноги, закривали очі капюшоном або зав'язували стрічкою, надягали мішки або одяг на голову. Такі допити супроводжувались жорсткими побиттями, які самі окупанти називають сесією з денацифікації. За словами деяких колишніх затриманих, російська влада називала їх нацистами, фашистами і терористами та змушувала проходити сеанси денацифікації, що складалися жорстоким побиттям. Зловмисники завдавали сильно фізичного та морального болю і страждань. В імпровізованих місцях несвободи в Україні жертви описували побиття прикладами гвинтівок або кийками, ураження електричним струмом з використанням електрошокерів, зґвалтування та тривале перебування на холоді. У деяких випадках після катувань відбувались страти. Один колишній ув'язнений зазнав побоїв як покарання за те, що розмовляв українською, і за те, що не пам'ятав слова гімну Російської Федерації. На територіях, що перебувають під тривалим контролем рашистів, і в так званих фільтраційних таборах застосовувалися додаткові методи катувань. Одним із таких методів було катування електричним струмом за допомогою військового телефону «Тапік», підключеного до електричного кабелю з затискачами на ногах, пальцях або чоловічих статевих органах. Злочинці називали це дзвінком Леніну або дзвінком Путіну. Інші методи включали підвішування затриманого до стелі зі зв'язаними руками, так звану позу папуги, удушення кабелями, удушення пластиковими пакетами або протигазами, зґвалтування та інші види сексуального насильства. Випадки сексуального насильства стосувалися переважно чоловіків, як цивільних осіб, так і військовополонених. Зібрані докази свідчать про те, що застосовувались такі методи, як зґвалтування, ураження електричним струмом статевих органів, перетягування статевого члена мотузкою та кастрація. Комісія також проаналізувала сліди таких дій на тілах померлих жертв. За словами тих, хто вижив, злочинці мали на меті отримати інформацію або зізнання, примусити до співпраці, покарати, залякати або принизити їх, як окремих осіб, так і групу. Жертви були свідками смерті співув'язнених після жорстоких катувань. Комісія також проаналізувала відео, на якому показано, як російські військовослужбовці каструють, а потім розстрілюють полоненого українського солдата. Які ще комісія ООН виявила військові злочини та жорсткі тортури, що застосовували рашисти до українців, я розповім вам у наступному відео.
Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!